Знати, пам'ятати, шанувати. Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. До Дня пам'яті я зробила для вас підбірку, власне, з символом цього дня, з соняхами. Будуть і прикраси, і хустини, і свічки, словом, усе, що може нам знадобитися для того, щоб провадити традицію. А я Severynivna, і тут у мене на каналі ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Щороку, двадцять дев'ятого серпня, ми маємо з вами День пам'яті захисників та захисниць України. І я вирішила зробити для вас таку символічну тематичну підбірку, власне, з символом цього дня, з соняхами, тому що я теж шукала сама щось для себе, щоб підтримувати цю традицію пам'яті. І почала бачити дописи від брендів, в тому числі від бренду «Просто Миколки», їхню ініціативу з свічкою для Зе Се У. І мені здається, що це як ніколи на часі і є взагалі надважливим зараз для нас. Так, традиція, можливо, нова, можливо, ще не всі дуже добре про неї знають, але нові часи потребують нових традицій, тому давайте доєднуйтеся. Мені здається, що це як ніколи важливо. Власне, давайте я і почну з цього бренду. Ви знаєте свічки від «Просто Миколки», вони такі тематичні, яскраві, класні. Зробили вони також класну ініціативу зараз. Це соєва свічка «Сонях» для підтримки Зе Се У. По-перше, вона дуже гарно виглядає, по-друге, має таку гарну ціль і мету зібрати кошти. Вони зараз дуже потрібні нашим захисникам та захисницям. І взагалі, мені здається, що це дуже вдало так, що можна, по-перше, це якби звично, так, що ми запалюємо свічку як пам'ять, а тут свічка ще в формі соняха, дуже класно. Також бачила від «Ваша пасіка» таку медову свічку, вже трошки в іншої, така більш вона простіша, лаконічніша, з натурального бджолиного воску. Буде гарно теж і віднести, запалити десь на могилу, і, в принципі, вдома теж, як вшанування пам'яті, буде дуже красиво. І загалом в неї воно природнє, має гарний запах. Мені здається, що це класне поєднання. Загалом таких, я бачила, роблять свічкарі з такого натурального воску бджолиного. Є трохи по інтернетах, подивіться, це може бути трошки бюджетніше, але, в принципі, вже вибираєте, яка вам більше до вподоби. Далі я би хотіла перейти до хустин. Мені здається, що це дуже вдалий аксесуар, його можна по-різному використати для того, щоб, в принципі, продемонструвати і вшанувати пам'ять, і він легенький коло себе можна тримати і на голову, і покрити плечі, і десь прив'язати до сумки як такий аксесуар. Так? Мені здається, дуже-дуже буде вдало, тому дивіться, вибирайте собі. Перший це буде від Оліш Бренд, Ви знаєте їх за чудовими шовковими хустинами, надихаються вони мистецтвом зазвичай. Мають декілька варіацій власне хустини з соняхами. Одна така класна, яскрава, вона, до речі, була ще зроблена до Дня Незалежності. Ем, дуже красивий аксесуар, ем, дуже подобається, при тому виглядає так гарно, знаєте, не, не, не споплюжили, тому що іноді таке буває наляписте, а тут виглядає дуже гарно. Мають ще більш в спокійному варіанті з прапором України і з соняхом. Мені здається, що це отакий обідок з соняхом і оцей наш прапор, стяг, це надзвичайно доречно і якраз таки, коли, як не в такий день, можна одягнути таку хустину. Роблять ще, до речі, одяг і шовкові блюзочки. Це вже з, край... з картинами, якщо я не помиляюся, Катерини Білокур, там є теж соняхи, дуже красива робота, така, знаєте, ненав'язлива, лаконічна, так гарно виглядає. Наступний бренд Шпальта точка ю а, ви всі знаєте його за ексклюзивними хустками з історією. Мають, по-перше, багато таких хусток в патріотичному стилі. Якщо ви щось таке шукали, будь ласка, зайдіть, подивіться. А також має свою хустину з соняхом, теж дуже така гарна, красива, на блакитному небі, на фоні ці соняхи. Має облямівку також зі стягом України, тому обов'язково зверніть свою увагу, дуже класно виглядають. У Натхненна Бутік, який ви знаєте, також за прикраси з натурального шовку, зробили такий тіль з картинами Ван Гога, з соняшниками, але теж може гарно виглядати, якщо пов'язати на сумку або якось на шию, можливо, також на голову може бути як прикраса. Дуже гарно виглядає, стримано, так по-мистецьки. Також я знайшла дуже багато різних прикрас з соняхами у формі соняхів від наших українських брендів. Перший буде бренд Цвіте Терен, ви знаєте його за фірмові прикраси з кераміки. І він має аж три варіанти е, прикрас з соняхами. Вони такі якраз яскраві, великі, видно, дуже мені подобається. По-перше, і як зроблено, по-друге, як виглядає. Е, мені здається, що це дуже-дуже-дуже класний буде аксесуар. А у бренду Руслана Багінського, який ви знаєте за його фірмовими капелюшками, вийшла перша колекція прикрас, і, власне, там є таке намисто довге з бісеру у формі соняха. Дуже теж гарно, естетично, лаконічно виглядає. Я розумію, що це все-таки преміальний люксовий бренд. Якщо ви маєте можливість собі такий придбати, я тішуся за вас, так, дуже гарно, але якщо ні, вона може ця прикраса слугувати для вас натхненням, власне. З бісеру ви можете зробити собі щось таке подібне, так, чому ні? Також м, бачила класну прикрасу від бренду Gush. Як вони пишуть, вони мають сміливість самовиражатися. В них дійсно такі класні, лаконічні, але при тому цікаві прикраси. І така ж і прикраса я вибрала для вас, вона вже не в формі соняха, а це насінина з соняха. Мені здається, що це теж дуже так тематично і символічно. Мають у трьох кольорах. Мені здається, дуже класна можливість собі мати на ланцюжку таку маленьку ем, Так, символ пам'яті. Дуже-дуже-дуже мені подобається. Можливо, я саме щось таке собі теж придбаю, дуже би хотіла таку. Ще такі делікатні прикраси бачила у бренду Kochu Jewelry. Вони роблять свої прикраси в такій спеціальній техніці, виглядають дуже гарно. Їхні соняхи мають як і підвіс, так і сережки. Теж дуже така витончена, цікава робота. Якщо ви любите такий стиль, будь ласка, зверніть увагу. А завершити цю підбірку я би хотіла, власне, тематичними футболками з соняхами. Буде два бренди. Перше це, це Touch of Cities. Ви знаєте їх футболки, такі яскраві принти. І вони мають в колекції Україна також таку патріотичну, але при цьому трохи фанкову яскраву футболку, яка має і сонях, і, власне, знак нашого гербу. Дуже класно виглядає. Зверніть свою увагу, якщо ви щось таке шукали. Мені здається, що це якраз те, що може вписатися в ваш стиль, в принципі, любого. Так? Футболка – це такий універсальний <laughs> елемент. А у Synonyms Clothing, який, ви знаєте, ми згадували їхні футболки на День Києва, а також на День Незалежності. Вони мають такі класні з принтами, багато цікавих. Їхня якраз таки футболка з сонцем в тризубі, це якраз сонях, який з тризубом на фоні так, такої смужки, дуже круто виглядає. Мені здається, що це чи не найкраща футболка, я би дуже собі таку хотіла, якраз, яка може продемонструвати все, що треба, і сказати за вас все, що потрібно в цей день. Тому що сонях, тризуб загалом об'єднує всі, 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 всі наші символи. Ось така видалась у мене підбірка. Якщо ви бренд і ви маєте сонях у своїй колекції, а я вас не згадала, прошу дуже не гнівайтесь на мене, обов'язково дайтеся чути в коментарях, і я вас додам до такої підбірки наступного року, тому що я однозначно буду обов'язково її робити. А ви, мої любі, напишіть про свої улюблені соняхи, де ви бачили, чи може ви маєте якісь щось, якісь речі, якісь класні прикраси від українських брендів, можливо, якісь я ще не згадала. А також розкажіть, що плануєте робити в цей день, чи думали щось вдягати з символом пам'яті, чи думали про свічку пам'яті. Слово мені буде дуже, дуже цікаво почитати. Я знаю, що ця традиція ще є не дуже поширена, вона зовсім нова, але ви собі уявіть тільки, що ми всі в цей день будемо вшановувати наших захисників та захисниць, заквітчаємо всю Україну соняхами. Настільки це буде красиво, настільки це буде, мене ж тут гусяча шкіра, сироти по мені, тому що це настільки потужно і сильно, так щемко, так боляче, але наскільки це зараз нам потрібно, як ніколи, тому що ми мусимо пам'ятати, мусимо знати, мусимо шанувати. Також я вам дуже вдячна за всю підтримку, за лайки, вподобайки. І я дуже прошу поділитися цим відео з ближніми, своїми, навколишнім світом, тому що мені здається, що ми всі маємо знати про це. І я вас дуже прошу, давайте формувати традицію разом. Все, цьом па-па!